Друзі, так, ну а я зараз їду на новий об'єкт. Це двокімнатна квартира, Салтівка, 607 мікрорайон, поверх четвертий. Так, стан квартири житловий. Квартира з двома окремими кімнатами. Ціна її 25 тисяч доларів. Так, вам покажу першим, тому не перемикайтеся. Друзі, від метро Студентська до будинку пішки можна дойти десь приблизно за 15 хвилин. Ну, а я зараз поїду на трамваї, 16 або 27. От, дуже мені подобається їздити на трамваї, тому я буду їхати на трамваї. Дуже гарна локація. Біля будинку не тільки зупинки громадського транспорту, але є ще великий супермаркет «Клас». Так, ось «Клас». Ну і нам залишилось йти 3 хвилини. Так, зараз вам покажу двір, будинок та під'їзд. Так, ось такий затишний двір, дитячий майданчик і ось наш будинок. Ще раз нагадую, квартира на четвертому поверсі, дві окремі кімнати. Так, квіточки. І заходимо. Ну, гарний, чистий під'їзд. Я у квартирі. Тут у нас дві окремі кімнати. Кімната номер 1, кімната номер 2, санвузол та кухня. Почнемо з кухні. Кухня, площа 6 метрів. Все, що ви бачите на відео, залишається. Ось така світла кухня. За вікнами у нас двір. Дуже тихо. І зверніть увагу, у квартирі газ. В наявності завжди будете з гарячою їжею. Так, йдемо в санвузол. Він такий у нас світлий. У квартирі поміняні повністю всі труби та нова сантехніка. Ось така ванна. На підлозі синя гарна плитка.
Ну, давайте подивимося спочатку кімнату з балконом. Ця кімната площа її 17 метрів. Пралка повинна вирушити у ванну. На підлозі паркет, і з ним щось треба зробити. Це балкон. Вікна тут також виходять на двір. І ще раз повторююся, дуже вдале планування. Ось, дивіться, є місце для гардеробної. Так, і кімната номер 2, дуже світла. Зараз друга половина дня, тут сонячно. Так, на підлозі паркет у дуже гарному стані. Тут вікна теж виходять у тихе подвір'я. Площа цієї кімнати 13 метрів, велика шафа купе містка. Тут багато полиць. І дуже мені подобається санвузол. Ще раз вам покажу. Він такий світлий, незвичайний. І ще раз кухня. Шафки я зараз закрию. І буде прям дуже гарненько. Ось така квартира чекає на своїх нових мешканців.